Чув, друзі, щоб з окопів хтось кричав. Ну, поки що не знаю, може, буде ще це. З окопів хлопці не кричать. Я спілкуюсь щоденно, не кричать: "Давайте воювати". Воювати вони не хочуть. І у мене запитання: чи влада, чи можновладці, чи всі ті, хто хоче воювати сьогодні і заробляє на війні, вони запитали у батьків, тих, хто воює на нулі, у дітей, у жінок їхніх, у близьких та рідних запитали? Ні, я не чув цього. Знову ж таки, вертаємося до того, чи хочуть воювати хлопці, які на нулі, або спитайте тих, хто має ще воювати, бо ці ж не будуть воювати, ви ж розумієте, вони будуть красти далі. Так от дивіться, друзі, <clears throat> якщо, я вважаю так, дуже сильно хочуть можновладці, оці, що в тилу всі кричать сьогодні, що ніякого миру не має бути, в мене пропозиція. Пропозиція, щоб вони пішли, сіли в окопі і подивились, як це.